Автора книги, по-перше, по-друге, автора дуже відомого всім вам каналу YouTube No-Tiller, засновника конференції N T Lab. Я думаю, що ви всі його знаєте, тому Михайло Драганчук сьогодні представить нам свою книгу. Ну, вона вже досить давно вийшла, він зараз про це розкаже, але тим не менш, хто не знає, Михайло є автором книги No-till, як для початківців, так і для тих, хто вже давно цим займається. І він зараз розповість про неї, тому прошу вас всіх привітати. Михайло Драганчук, і я вас теж рада вітати.
Вітаю! От я прочитав: не ростеш ти, не ростеш тебе. Я б ще додав, нагадав всім, хто рано встає, тому Бог дає. Я вітаю всіх, хто рано встає. Це люди, які рано встають, більше встигають. Радий можливості зустрітися з вами і радий можливості презентувати оцю книжку «No-till для початківців». Ви знаєте, з чого почалась оця книга? Колись ще в дев'яностих роках, коли фермерів можна було перерахувати на пальцях двох рук, ну, наприклад, в Криму, я привожу свою історію. Мені пощастило на запрошення Фармбюро Каліфорнії побувати в Сполучених Штатах Америки. І от ми днів десять подорожували по Каліфорнії, бували в різних фермерських господарствах, навіть жили в сім'ях фермерів, всі дуже успішні. І представляєте, як ми це бачили, коли ми самі починали з пустими карманами, нічого не було. І ми задавали питання президенту Фармбюро Каліфорнії: ну ми бачимо, що у вас всі фермери успішні. А чи є у вас фермери, які неуспішні, розорюються? І вони відповіли: ви знаєте, є. Наша така думка була, мабуть, вони ліниві, погано працюють. Відповідь теж була несподівана. Ні, вони працюють зранку до ночі. Вони важко працюють, але вони роблять помилки. І ціна помилки в аграрному бізнесі дуже велика. І тому ідея цієї книги, яку я написав про землеробство без обробки ґрунту, основна мета Допомогти фермерам, які роблять перші кроки в землеробстві без обробки ґрунту, уникнути прикрих помилок на початку свого шляху. Ідея була давно, але завжди не вистачало часу. Але з початком війни, коли ми втратили своє господарство, часу з'явилось дуже багато. І всі ми пам'ятаємо ці тривожні дні, коли дуже важливо було знайти якусь опору в вирії цих днів. І от тоді я згадав про свою ідею написати книгу. І ви знаєте, коли я почав її влітку двадцять другого року писати цю книгу, на, на подив у мене не стало часу, вільного часу. Ця книга, написання книги забирала весь час. І, мабуть, ця книга допомогла мені знайти опору в цей важкий час і зробити щось корисне для других людей. І таким чином і появилася ця книга. Яка головна мета цієї книги? Допомогти аграріям бути успішними в своєму бізнесі, допомогти сільхозвиробникам, які роблять перші кроки в землеробстві без обробки ґрунту, зробити їх успішно і зменшити кількість помилок на початку путі, на початку цього шляху. Якщо говорити про що може допомогти ця книга, це фактично алгоритм дій на початку шляху в землеробстві без обробки ґрунту. Бо багато ми знаємо прикладів, коли кажуть, no-till у нас не пішов. Багато приход-, є прикладів, коли кажуть, у нас не виходить, попробували, вернулись на обробку ґрунту. Ви знаєте, я зробив такий висновок, що це як у Толстого є така фраза, що кожна щаслива сім'я схожа одна на одну, а кожна нещаслива нещаслива по-своєму. Ця книга написана для того, щоб нещасливих, неуспішних бізнесів, які займаються землеробством без обробки ґрунту, було як можна більше, і вони були схожі один на одного. Якщо казати про цю книгу, про зміст її, то в ній є історія мого знайомства з технологією no-till, історія мого переходу на технологію no-till. В другій главі можна прочитати практичні поради, як це робити, бо багато фермерів вважають, що для того, щоб відмовитись від обробки ґрунту, Достатньо купити сівалку для прямого посіву. Але це не так. Підход базується на зовсім других засадах, бо тільки системно, коли освоюєш якусь нову справу, можна досягнути успіху. І також в цій книгі є багато цікавих інтерв'ю з фермерами і фахівцями із різних країн, які не тільки самі успішні, а й являються прикладом як для мене самого, так і для багатьох фермерів в різних країнах. Якщо казати про успіх цієї книги, він е, навіть став більше, ніж я очікував. Ця книга перекладена вже на російську, на угорську, на англійську мову. І я сподіваюся, що багато фермерів в різних країнах, які роблять перші кроки в землеробстві без обробки ґрунту, вже мають надійного помічника в цій справі. Якщо хтось із вас має інтерес до технології no-till, мені багато людей задають питання, а яку мені, я хочу перейти на технологію no-till, яку мені вибрати сівалку, які у мене повинні перші кроки. Я всім даю одну пораду. Перший крок – це прочитайте цю книгу. У вас буде набагато менше помилок, у вас буде набагато менше питань, і ця книга може вам допомогти досягнути практичного результату. Хтось запитає, де її можна придбати. Всі багато знають канал No-Tiller, але вже є і сайт no tiller точка com, на сторінках якого дуже багато корисної інформації про технологію no-till. І також там і можна придбати книгу на різних мовах, і в тому числі і на англійському. Книгу ми доставляємо в двісті сімнадцять країн світу, так що можливості у нас дуже багато.
У мене до вас таке буде питання. У нас такий, а, у нас такий домашній сніданок, тому всі снідайте, пийте каву, а я поки у Михайла хочу задати от пару питань. От скажіть, а от коли прийшла ця думка написати книгу, наскільки це було важко? Можливо, тут є спеціалісти, вони думають написати, але відчувають, що ще не занадто спеціалісти такі, щоб або не науковці, щоб писати книгу. Дайте, будь ласка, пораду, як все-таки а, прийняти рішення і допомогти українському агробізнесу розвиватися допомогою своїх знань.
Я думаю, що у наших практиків, фахівців дуже багатий цікавий досвід. Буваючи за кордоном, якщо раніше ми їздили, от найперша поїздка, ми приїжджали за кордон з відкритим ротом, і нам казалось, що нам так не жити. Зараз розумієш, наскільки круті у нас аграрії, наскільки цікавий досвід. Багато фермерів, багато Підприємств працюють, я вам скажу, на світовому рівні. І їм є чим поділитися. А коли берешся за книгу, це саме важке, знаєте, розказати це не просто, показати не просто, а, а написати це ще важче. І коли я взявся за книгу, мені казалось, яка книга, хоч би на статтю матеріалу хватило. Але якщо вам є чим поділитися, треба не боятися, а зробити перший крок, почати, починати писати, викладати свої думки на бумазі. І з часом ви входите в цей поток, де одне тягне друге. І тут саме важче, якщо у когось є думки написати свою книгу, а я впевнений, що є багато аграріїв, яким є чим поділитися, то треба не боятися і зробити перший крок. Як тільки ви написали вступ, ви вже почнете думати, що писати далі. А там далі, далі, далі. Я думаю, що цього не треба боятися. Кожен з вас може написати книгу. Щоб ви розуміли, для цього не треба якихось таких письменницьких великих навиків. Я в школі дуже не любив писати твори. Якщо б мені хтось сказав, що я буду колись писати статті в українські журнали, одна із статей навіть була надрукована в американському журналі, я б ніколи не повірив. А якщо б хтось сказав, що я напишу книгу, це взагалі якась фантастика. Так що головне не боятися.
Дякую, Михайло. А ну підніміть руку, в кого вже є книга Михайла Драганчука «No-Tiller». О, дивіться, No-till для початківців. Уже двоє підняли руку. Дивіться, у мене є велике побажання. Ми проводимо захід в Мистецькому арсеналі. Тут проходить книжковий арсенал. Я дуже хочу, щоб за пару років у нас тут з'явився окремий стенд книжки від українських аграріїв, і щоб вони переводилися щонайменше на двадцять мов світу. Тому дякую вам за ваш труд. Купуйте книгу, читайте, тому що там дійсно велика кількість знань. Я сама власниця цієї книги. Дякую вам. Все. О, кава почала діяти. Тому